Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Центральний поєдинок туру безпосередньо у дивізіоні Сілвер. Ми спостерігатимемо Сейнтс проти Топіара. Капітан команди одинадцятий Данило Ткаченко та номер п'ятий Владислав Шевченко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Перехоплення від Сопленка. Удар, і він прошиває Баранова. Сьогодні втратили очки. Доля чемпіонства була в руках саме цієї команди. Все, що було необхідно Петріотс. Давайте після цієї атаки Башкір! Башкір два нуль. Олександр Баранов. В тій ситуації вже не міг торкатися м'яча. Баранов рятує свою команду після удару у виконанні Дениса Расюка. Тім Київ відіграв гандикап у три м'ячі і вирвав нічию, забивши за вісім секунд до фінального свистка. А тим часом Расюк пробиває. От... Ткаченко. Ткаченко на ударній позиції. Перетягнув уже Ткаченко і Назар Горбецький. І все, на цьому завершується ігровий час у першому таймі. Перерва, а поки що рахунок два нуль на користь Сейнтс. На сьогодні матч саме в лізі Сілвер. Поєдинок Софії та Терикона. Перехоплення на чужій половині поля. Мельник забиває Мельник після передачі Міщука. Вертелецький. Вертелецький пробиває. Штіфонов. Борсук. Борсук прострілює і вдається один гол відіграти. Відзначається Дмитро Либа.
Іванов. Іванов удар виконував. Зараз Башкір удар по порожній рамці, але трішечки не влучає. Що тут? Тут порушення правил. Це, до речі, перший фол загалом у сьогоднішньому матчі з боку футболістів Saints. Ще одне перехоплення. Расюк. А Расюк влучає у порожню рамку і оформлює дубль. Либа, Либа! Либа в поперечину влучає, а далі від Горбецького насправді могло зрикошетити у сітку. І все, на цьому час завершується з рахунком п'ять один. Saints перемагає Топіар, перемагає прямого конкурента у боротьбі за медалі. У Топіара залишається дванадцять очок, і команда від третьої сходинки відстає.